Водний транспорт – це транспорт, що виконує перевезення вантажів і пасажирів по водних шляхах, річках, морях, озерах, океанах, каналах, протоках. Є два види водного транспорту. Морський, який здійснює перевезення морями, океанами, морськими каналами, тобто на великій відстані. Та річковий, який здійснює перевезення річками, озерами, штучними каналами по внутрішніх водних шляхах. Найдавнішим засобом пересування на воді були плоти. Плоти виготовляли з деревини або очерету. Дерев'яні колоди скріплювали жердинами, дошками або мотузками. Плоти використовують і в сучасному світі, зокрема рятувальні та спортивні. Ще одним найдавнішим транспортом по воді вважається човен. Їх називали довбанками, тому що їх видовблювали із стовбура дерева. За часів козаччини човни були зроблені з бичачої шкіри, надалі вже з дерева, дерев'яні, і називали їх чайками. У 1823 році кріпаки-умільці з маєтку графа Воронцова у містечку Мошки, що на Черкащині, спорудили перший на Дніпрі пароплав, який мав назву «Пчолка». В сучасному світі водний транспорт ділиться на пасажирський, вантажний і спеціальний. До пасажирського відносяться човен, катер, теплохід, круїзний лайнер. До вантажного – баржа, танкер, паром. До спеціального належать військові кораблі і кораблі для несення пожежної служби. Водолазні та рятувальні.
Криголам та госпітальне судно. Сьогодні я вам покажу, як зробити ось такий човник. Для цього нам з вами потрібно аркуш паперу будь-якого кольору прямокутної форми. Загинаємо його навпіл, ще раз навпіл. Розкриваємо. По лінії згину загинаємо куточки, верхній лівий і верхній правий. Ось так з'єднали їх. Тепер піднімаємо догори половинку нашого паперу і загинаємо куточки ось так. І так само робимо з іншої сторони. Тепер розкриваємо і з'єднуємо куточки. Піднімаємо нижній куточок догори, з'єднали, і з іншої сторони. Знову розкрили і з'єднали наші куточки. Трішечки підняли догори з одного боку і з іншого боку і розкриваємо. У нас вийшов ось такий човник. Давайте ми на нього повісимо прапор нашої держави. Ось так. І у нас вийшов такий гарний човник. Тепер він може відправлятися в плавання.